Вас вітає туб Океан Трейд. Сьогодні на огляді у нас циліндрична прихідна втулка з діаметром 50 на діаметр 8 міліметрів, довжиною 90 міліметрів. відомого турецького робника Герлі. Перехідні втулки використовуються на токарних, фрезерних і навіть свердлильних верстатах, як на сучасних чпк верстатах, так і на універсальних. Дані перехідні втулки виробляють з високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість 58 на 60 HRC за роквелом. Давайте детально розглянемо її конструкцію. Як ви можете побачити, форма втулки має циліндричну форму лише на одному торці. А також трохи збільшений діаметр для фіксації прихідної втулки у верстатному оснащенні. А інша частина прихідної втулки має з одного боку плоску лиску майже по всій довжині, а з іншої сторони таку саме лиску, але з продовгуватим овальним отвором. Така форма прихідної втулки служить для кріплення як самої втулки, яку зажимають гвинтами з плоскої сторони, так і для кріплення інструменту, який також зажимають прижаними гвинтами через наскрізний отвір перехідної втулки. Дані лиски розроблені виробниками для того, щоб запобігти прокручуванню як самої втулки, так і інструменту встановлено. Моого в цю втулку на нашому сайті ви можете знайти втулки під різні діаметри, а також завантажити каталоги наших турецьких виробників. А весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. До савкоровому будь-які України з ними швидко надійно та якісно.